Головнокомандувач Збройних сил Олександр Сирський оприлюднив нові дані про результати Курської операції. Сьогодні минає рівно 3 місяці від її початку. За цей час, повідомив головком, українським військовим вдалося знищити понад 1100 одиниць озброєння і військової техніки ворога. Зокрема, 54 танки, 276 бойових броньованих машин, більш як сотню гармат і мінометів. За словами Сирського, рішення про проведення операції у Курській області було ухвалене через наміри росіян наступати звідти на Сумщину, щоб створити так звану буферну зону на півночі України. Це мало стати продовженням ворожої операції на Харківському напрямку.
Саме тому було прийнято рішення щодо проведення наступальної операції на випередження з перенесенням бойових дій на територію противника у Курській області. За майже 3 місяці операції станом на 5 листопада 2024 року втрати противника на Курському напрямку в особовому складі становлять 20 тисяч 842 особи. З них ліквідовано 7 тисяч 905, поранені 12 тисяч 220, полон 717.
Сирський також повідомив, що за героїзм та успішні дії під час Курської операції державними нагородами відзначено близько 2000 українських військовослужбовців. Від самого ранку окупанти обстрілюють Херсонщину під ворожим вогнем і сам Херсон, а також Антонівка, Понятівка та Зеленівка. Саме цей населений пункт окупанти атакують уже вдруге за останні 2 доби. Напередодні через обстріл приватних обійсть зазнали поранень дві літні жінки.
Одна бабушку более.
10-го це все произошло.
Произошло.
10 десь.
Оно в 9-10 где-то первое наше.
Этот. І все, ми почали кричати, що не можемо вилізти до сусіда, він нас через вікно витягнув. 82 года бабушки, 82. А ну попробуйте звідти вилізти, нічого немає. Ой, скотина. Ой, за що ти мирних людей обіжаєш?
Вчора тільки полягали віддихати, як бахнуло з тої сторони, тут стіни, кришу снесло. Через двері не мог зайти, ну, з тої сторони, то і світом через окно еле витягнув. Вона вже така, ну, старенька бабушка. Ну. Через окно еле витягнув, і то її скоро її вчора і забрала в больницю.
Близько 11-ї окупанти знову вдарили по селищу і знову поцілили по житловому будинку. В момент прильоту снаряда в оселі було подружжя. Жінці та чоловіку за 50, в обох вибухові травми та контузії. І це не всі поранені за сьогодні в області. У самому Херсоні літній чоловік зазнав тяжких травм через удар російського дрона. Він у лікарні. Ще один поранений в Антонівці. Це передмістя обласного.